Доброго дня! До клініки MIRUM звернулася пацієнтка 52 років зі скаргами на обільні кров'яністі виділення зі статевих шляхів, біль під час статевого акту. В межах нашої клініки було проведено повне клініко-лабораторне обстеження. Після обстеження був встановлений діагноз фіброміома матки великих розмірів, предменопаузальна кровотеча. Після чого було показана операція в обсязі екстерпація матки з матковими трубами, що й було проведено сьогодні. Операція виконана в повному обсязі, без ускладнень. Пацієнтка переведена в післяопераційну палату. Ми обрали таку тактику лікування у даної пацієнтки для запобігання новоутворень шийки матки та маткових труб. Реабілітація після цих операцій дуже швидка. На другу добу після операції пацієнт повністю себе обслуговує. Протягом перших 2 тижнів пацієнт повертається до звичного ритму життя. Не нехтуйте профілактичними оглядами у гінеколога, адже більшість захворювань протікає в гінекології безсимптомно.